І у нас буде суддя мама.
Ви почали знімати?
Буде мама суддя, яка буде оцінювати, хто зробив crumbl cookie краще. Рецепт один той.
Закритими очима, причому вона не буде знати, де хто, де чиї кукіси, так що. Швидше, будь ласка, ми маємо йти спати.
Ну, починай.
Всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik. І сьогодні ми робимо crumbl cookies. Crumbl cookies. Cookies.
Кулкіс особливо.
У нас є дві команди. Команда крутих і команда лузерів.
Це мені.
Ні, команда красивих і команда розумних.
Команда найкрутіша.
Ми маємо одинаковий рецепт крамбл.
Понятно, що я одна команда.
Ми маємо один рецепт crumbl cookies. Ми маємо суддю.
Карабл.
Якщо ви будете мене смішити, в мене буде дергатися камера.
Наша карабл кукіс, а не крамбл.
У нас буде одна суддя, яка буде їсти закритими очима, бо вона може підсуджувати.
А завтра ми нагодуємо вашим печивом Ромчика, він теж скаже, хто краще.
Ні, йому максимум пів печенька.
От. І у нас буде два вагомих фактора. Хто, по-перше,
У нас ще є сіточка.
А що, таке враження, що це помічниця, вона шуршить по господарству.
хто швидше і хто смачніше.
Ти таке хочеш?
Ясно,
Я тобі таке беру.
що ця команда візьме <laughs> два золота.
Так. Три. Ти будеш велике брати?
Ну воно брудне.
Ну.
Как?
Будеш таке брати.
Ну, таке.
О, я бачу, у вас тут вже підготовка.
А нас тільки один вінчик, як ми це зробимо, я?
Я підготував всі інгредієнти, але потім ще ми змінимо інгредієнти для...
Ну,
Чи ми будемо робити крім соус?
Кого чемодану?
де?
Що?
Все, ми починаємо нашу роботу.
Соус ми робимо після того, як ми вже заправили кукіси.
Але зважте на те, що вже майже 12 ночі, і дехто вже з учасників. Наприклад, я
І ми будемо робити всі інгредієнти на око. А, вона забрала.
на око? Око оплатила вам рекламу?
А, клас, в мене ще немає вінчика.
Добре, я ж казала, ми будемо міняти ці.
Ти мені не сакамантша.
Міняти.
Я сам за себе.
Зараз ми шукаємо рецепт, поки ми не підготовлені.
Так, ну що, можна починати вже? Да? Ну час, треба засікти час.
Preheat oven jam.
Поїхали!
Треба час засікти. Мама, ти засікаєш час?
Скільки там має бути butter а? Робимо.
Скільки займе підготовка до випікання?
Що далі?
Приготування тіста, правильно?
Butter and stand.
Від sugar. А, це не sugar.
Тутка.
Скільки тут грам?
В такий 25.
А, я ж забув прочитати кроки.
Головне набрати ложку цукру.
Так, ну, коротше, давайте ми зараз зіб'ємо бантик і до вас вернемося.
У нас Так, треба було спочатку sugar and water, а ти вже.
Ні, я роблю, як я знаю. Це не можу знімати на камеру.
Блін, треба.
Соня працює як комбайн.
Це мені здається ознаки. Будь ласка!
Будь ласка. Ми додали цукор. І зараз додаємо одне яйце.
Важка ця робота, так?
Дуже. Щоб хтось якби допомагав.
А що треба? Я що треба?
Серце на серце.
Ну, давай.
Я тепер один. Віддуваюсь.
Місить.
Насправді це моє, я їй просто допомагаю.
Соня. Ага, Соня, дивіться, як збила класно. Зараз і Ярко зіб'є. Бо не так вийшло. Ой.
А я тоді для цього лимону цю штучку попробую.
Тобі теж треба?
Ну, то я щось сік.
О, Боже.
Цедра політа.
Реально?
Ну, правильно, мама, ти по три, по три.
Яр, ти нормальний? А ти раніше не міг це зробити?
Ну, нормально, так. Мама три і три.
Я ж знала, що це є, мам.
Ах. О, дивіться, я ж казала, що Ярко теж гарно зіб'є.
Неправда. Чому у нього більше маси, або в мене менше ця тарілка?
Кажи.
Я ж кажу, що тут є спеціальна штука для цедри.
Угу.
Серйозно? Він, коли ти натерла цілу всю?
Ну, ручки.
Воно теж не дуже працює, знаєте, так що
Ну, так, це ясно.
Ну це вже нам факт, не? Що ж?
То я теж думаю, що.
Беремо зараз лимонну цедру, беремо лимонну цедру.
Ага, беремо два рази лимонну цедру, я правильно розумію?
Щоб всі зрозуміли.
беремо цедру і кладемо. Ну, у мене файніше.
У мене вже лимонна цедра десь зникла, я не бачу її далі. Ну ладно, хватить. Я, будь ласка, наступний це.
Це її бабак вкрав, напевно.
Ми тут засікаємо, скільки нам часу це робити, і хтось забув включити це.
Ніхто нічого не забув.
Яр, ти забув включити свій таймер.
Disqualification.
Disqualification.
Qualification, це є. Не треба тут нас дурити.
Дай мені, будь ласка.
От вона бере мій рецепт. У нас різні рецепти.
Бо в мене брудні руки.
Lemon juice нам.
Точно.
Тільки руки?
Тільки ручки поки. Пів лимона.
Тобі вже, думаю, дуже хватить. Ти ж мав попробувати і зрозуміти.
Вже майже 18 хвилин це все триває. Казали, 20 хвилин, все готове. Чого воно не готове? Вже пальці подерті, да? А, ну, клас. Ну, нічого, от така вона кулінарія.
Що за салат? Чому все щось подерлося?
Кондитерка взагалі.
Як може таке, щоб щось подерлося?
Да. Соня от ніколи нічого не дере.
Я ж якраз ножем.
Що вона сказала?
<laughs> Якраз з ножем. Давай, давай. А ви знаєте, що оскільки зараз вже типу нічна година, то в мене подвійний тариф, так що ви мені будете винні.
Пожалуйста. Що вам на мене, люди мене?
Який тариф?
Що хоче від нас ця дитина?
Добре, ми тобі дамо тоді два печенька.
О, то повезло.
Алло, де сама інше без. Поняла.
Зрозуміла.
А ми ще не додали дріжджі. Це ще не треба.
Які дріжджі? Це не дріжджі. Це я взагалі надію, що я правильно купила.
2. 100.
Раз, два, 100. Ну, взагалі то 4 ложки це 100. Ти
У мене там з горбанькою.
З горбенькою в нього.
з горобинкою.
З горбенькою.
Так тебе нічого, що більше ця?
Да, але акуратно треба мішати.
Да. От так і готують на кухнях.
Я не проти. На привалі. Просто якась машина.
Як вона бізе збиває руками. Звичайно, вона машина.
А знаєш, що я з нею взагалі змагаюсь?
Та, ну як?
А, ще треба?
Для того, щоб вона...
Яр, я не знаю, чи ще...
Я тобі поясню, для чого ти змагаєшся.
Чому зі мною повторює? Можливо, тобі вже й не треба.
Для того, щоб вона виграла.
Да?
Для того, щоб виграти, і треба хтось, хто буде з нею грати.
Ну, чекайте, смак ще знаєте?
Ну, однаковий рецепт робимо.
Ну, я просто любов даю, а тут одна якась...
Да, ми зауважили.
Це ж
О, знайшов десь цедринку, кинув, борошно струсив.
Це любов, це все ручками немитими робиться.
<laughs> Ну нічого, воно там пройде термообробку.
Все вирішено.
Чому?
Соня, то мукички, то водички.
Да, я попив водички би.
Я би теж. Жарко так. Загрійте духовку.
Налийте водички.
Це твій гріль?
Ні, ну на якому грилі там? Кондитерка має. Побачила вперше духовку і злякалась.
Відстань, будь ласка. Встань. Я чесно. Ні.
Яр, може, гаряче.
А ти, будь ласка, зможеш накласти на нього.
Вся.
Духовку сама включиш.
Зараз ми беремо цей папір.
Це фольга.
Бо ми не купили пергамент.
Ти секрет розкаже.
Aluminum foil беремо. Поняли?
Зрозуміли.
А ми здорові поняли.
Це суржик. Треба викорінювати всі суржикові слова.
Стоп, але ми ще не поклали суші.
А де ice cooper?
Що?
Оце, we didn't put this thing.
Оце тільки що зараз ти що сказала?
Ice cooper.
То якою мовою?
English.
А у нас відео якою?
Англійський.
Будь ласка, говоріть українською.
Відвезіть на казку.
Відвезіть на Аляску?
На казку.
Новий хід від
Казка.
Джері Хейл.
Ну, хватить, думаю. Не знаю, чи це хватить, чи не хватить, думаю, хватить.
А скільки треба?
3 грами собака там була.
А скільки в пакет?
12.
Ну, то треба, значить,
Ще чуть-чуть, да?
треба було взяти просто чайну ложку.
У нас на око я
Ну, таку, трохи менше в чайну ложку насипати.
О!
Думаю, Сань, тобі вже достатньо, ні?
її ніколи не достану.
Ай, нехай буде.
Ай, най буде.
Буде не crumbl cookie, а буде...
А буде донати.
Ну, Марк, та я вже дороблю своє, ти вже своє, блін, дороби. Дай, будь ласка. Далі ми добавили. До речі, ми добавили.
А вона просто пальці позагинала і все.
Ми добавили.
Ми добавили.
Значить, ми добавили масло, ми добавили, да, цукор білий, ми добавили одне яйце, ми добавили 4 грами ванілки, ми додали
Вершкове масло, так? Додали. <laughs> Додавили ми.
4 грами цедри, ні, 28 8 грамів цедри і 28 грамів лимонного джусу, соку.
Чуть-чуть буквально.
І 8 грамів, 4 грама baking powder.
4 грама.
Да.
Розпушувач.
І 110 грамів цукру. Flour. Flour, flour,
Борошна.
Це квітка.
flour, flour.
Квітка.
Мамина лабітка.
Зараз ми будемо кладати за допомогою
Ложечки для морозива.
ложки для морозива печиво, щоб вони вийшли у нас ідеальними.
Ми забули вона.
Чекайте мене.
Ще поки не дивіться на цей позор. Оце як... Воно просто для вимірювання. А це яка какашечка.
Добре, що ви туди не додали коричневий цукор, інакше б це було дуже було подібно на какашечку.
Що? Не знаю.
Кріндільот. Ні, фу, цей прецел такий, міні-прецел.
Я А що це за куки вийде? Отаке?
Фу, мама! Отак сюди. Сюди постав свої, ну. Ну, а що мені робити?
Тобто лишилося місце для Ярки раз, два, ну, три.
Отак робимо.
Другий ярус.
Зараз візьму.
Я просто...
А ви самі потім не переплутаєте, де чи є?
Ні-ні-ні-ні.
Ну, я одне тут отак от файно, і отут ще.
Угу.
І тут.
Всім добрий вечір. Ми ще не знаємо, чи на 180 градусів, але ми вже ставимо. Воно не хоче їхати, тому ми його запулюємо. Все, дякуємо, покажи. Це найліпші печенюшки. Мама топінг завжди є на мамі. Мені здається, що crumbl cookies, а не просто кукіс. Кукіс. Секундочку, зачекайте, я не знаю. Я не закрию. Я не можу. Мама, як завжди, своїми зубами. Я пойди зуби почисти. Мама не вгомонна.
Ярко, ти забираєш і ти
Ярко, я йди тільки зуби почисти. Не забудь голови зуби почистити. Яро, але ти не забудь зуби почистити.
Яра, зараз, якщо той кавун впаде, ото тобі буде не переливки.
Але ти не забудь зуби почистити.
Невгамовна Соня.
Це crumbl cookies порву.
Порве?
Кого ще не знаю.
Кого? Ярко і кавун.
Соус у нас один на двох.
Я хочу все.
Ярко здався. Ну, звісно ж, перша ночь.
Дитина стільки витримала.
Звичайно. А сьогодні ще що сталося? Сьогодні виграв Олександр Хижняк Олімпіаду.
Ну, поки у нас це вийде відео.
Жах.
Ну, не всю, а в боксі олімпійське золото отримав.
Люди вже давно про це дізнаються.
Поки вийде наше відео, <laughs> ми виграємо ще парочку.
Тато все здуває.
Олімпіада.
Олімпіаду.
Сонь, так може все ж таки цей кондитерка?
Ось такий соус у нас. Так мене і так візьмуть кондитер. Після цих crumbl cookies вони захочуть відкривати свої crumbl cookies, і мене всі покличуть. Бо тільки я знаю, як робити правильно crumbl cookies.
Блін, в мене слюна на окулярах.
Були, поки Ярко свої не дослала. Я казала, що вони зірвуться. Абсолютно нормальні кукіси. Ми зараз відкриємо один і перевіримо.
Пляцок такий.
Вони трохи сирі, бо Ярко не хотів їх доготовити, бо такі мають саме бути крамбл кукіси.
Так, Crumbl cookies мають бути напівсиріші.
Ми прикрасимо тільки один сьогодні. Мама, йди сюди, ти будеш сьогодні тестити.
Тільки це взагалі там вже завтра.
Давайте вже не будемо спати. Скільки там того сну вже лишилось?
Вже скільки там того маска, як crumbl cookies зробилась. І отак от її викладається нагору. Але печиво має бути холодне, оскільки ми вже всі змучились, вже тут всі сплять, крім мене. Ми викладаємо його на гаряче печиво.
А звук тебе знімає.
А це в мене, ну, штатив такий, який рухається весь час, куди хоче. Тому <laughs> не зважайте.
А хоче він чомусь тільки в її сторону рухатись.
На крамбл кукіси. І потім вже додаємо джем. Джем минулого разу я робила сама. Тобто це береться заморожені фрукти і робиться там конфі, чи як воно там називається. Ну, коротше, на пательню перетирається, цю всяку хрень.
Конфи.
А тут ми взяли джем.
Так, пояснюєш ти? Талановито.
Значить, от мама зараз закриває очі по-справжньому. І ми її будемо годувати. Ну, вибачте, звісно. Мама це... <laughs>
А не сюди.
Будь ласка, я знімаю лівою рукою.
А можна було мене попередити?
<laughs> Трохи важко. Оператор. Оператор Ярко, відійди сюди.
Мене впало ніготь.
Пала ніготь. Зараз друге ми будемо тестувати.
Чай це відео.
Давайте.
Чи є смачніше?
Тільки одне було.
А поки вона до тебе доїхала, воно вже розпалось.
Я не знаю.
Очі закрий.
Ось таки, мама, відкрий рот.
Кажу, відкривай рот!
Кому?
Ну що, дорогі друзі, відкриваємо очі і думаємо.
Друге краще.
Дякую вам.
А чия це було?
Це моє.
Це моє було.
Ну, що моє було?
Давайте вже спати.